Добрий день.
І, звичайно, з самого початку декілька слів про те, якими є напрямки діяльності, наукової діяльності у тваринництві і ветеринарії. І дійсно ми з вами переходимо безпосередньо до наших улюблених тварин, саме тих, яких ми на сьогоднішній день використовуємо у сільськогосподарському виробництві. Ви всі прекрасно розумієте, що саме ця галузь, галузь тваринництва і ті, що її супроводжують, є на сьогоднішній день дуже важливою, тому що дуже велику кількість продукції і саме такої унікальної продукції ми отримуємо від тварин. І завданням зоотехнічної науки, ветеринарної медицини є, звичайно, і вивчення нормального біологічного стану цих об'єктів, створення для них найкращих умов утримання, годівлі, використання і поросят, і телят, і птахів різних видів, а також отримання високоякісної продукції. І, відповідно, ваші напрацювання в цій галузі, якщо ви зробите певні дослідження, можуть бути потім використані і в подальшому науковцями, а можливо вами, коли ви виберете цю галузь і будете в ній працювати. Тому що на сьогоднішній день тваринництво ніяка інша галузь не замі-, не замінить. І скільки людина буде існувати, вона завжди буде, е, використовувати тварин, їх продукцію у своїй діяльності, або тварини будуть завжди разом з нами. І коли біля людини знаходиться здорова тварина, якій комфортно знаходитись біля людини, це, звичайно, дуже є важливим. І на сьогоднішній день основними напрямами у тваринництві є, звичайно, створення для птахів, тварин різних видів найкращих умов, вибір найкращих кормів для того, щоб забезпечити їм всі необхідні потреби. Звичайно, створення для тварин найкращих умов, щоб їх здоров'я завжди було на високому рівні, і отримати від них якісну продукцію. Звичайно, це ті е, напрямки і тваринницької науки, і ветеринарної медицини, які є актуальними і вони будуть залишатися актуальними багато-багато років. Але ось тут якраз на початку я хочу вам представити ті е, перспективні, проривні напрями, які на сьогоднішній день є і у тваринництві, і у ветеринарній медицині. І на всіх сучасних наукових конференціях, наукових конгресах на сьогоднішній день на перші позиції виходять нові сучасні підходи. Зокрема, це стосується використання штучного інтелекту у тваринництві, тому що на сьогоднішній день за використання такого підходу ми можемо забезпечити і найкращі умови для тварин, аналізувати параметри мікроклімату. І це буде робити не людина, це будуть робити спеціальні датчики і передавати цю інформацію людині для того, щоб вона контролювала, як тварини себе поводять, чи їм комфортно, чи є вони здоровими, або навпаки виявити перші ознаки якихось негараздів або перші ознаки захворювання. Тому це на сьогоднішній день дуже-дуже цікавий напрямок, і він є на, на перших шпальтах досліджень, які є у тваринництві і ветеринарії на самому високому науковому рівні. Також дуже актуальним питанням є на сьогодні питання добробуту тварин. І вся світова спільнота, політики, суспільство завжди обговорюють питання добробуту тварин, тобто чи є умови утримання тварин, їх використання для них комфортними. І на сьогоднішній день дослідження також дуже часто стосуються саме цих питань. І необхідно вивчати, як тварина себе поводить, як вона пересувається, які в неї є особливості поведінки. І, здається, це дуже такий прогресивний напрямок, але ви також в своїх дослідженнях можете вивчати особливості поведінки різних тварин або птахів. І це, можливо, також забезпечить в подальшому їх комфортне утримання в промислових масштабах. Сучасним напрямком є також використання засобів робототехніки на міжнародному рівні і саме в промисловості, тому що використання спеціальних роботів при утриманні тварин дозволяє оптимізувати величезну кількість технологічних процесів і також значно зменшує витрати праці за утримання тварин. Ми також маємо говорити і про покращення умов утримання тварин для того, щоб не було е, якихось травмувань тварин, щоб не було виникнень, випадків виникнення захворювань. Ми маємо сьогодні говорити про більш альтернативні умови утримання тварин, не за промислових умов, а в умовах невеличких присадибних фермерських господарств, що, до чого ви також можете долучитися і визначити, як себе поводять тваринки за утримання в невеличких групах, навіть п'ять-десять голів, якою в них є продуктивність і чи відрізняється ця продуктивність від тієї, що декларують величезні тваринницькі господарства, де утримують сотні і десятки тисяч тварин. Це також треба вивчати, і на сьогоднішній день це дуже є важливим для промислового тваринництва, тому що ми маємо говорити, що всі наші дослідження мають бути спрямовані на досягнення високої мети. Якщо ми говоримо про утримання птахів, якщо ми говоримо про утримання свиней, то також є різні підходи сучасні щодо годівлі, щодо умов утримання, тому що, знову ж таки, саме з точки зору забезпечення комфорту ми маємо їм створити, можливо, інші умови годівлі. На сьогоднішній день, наприклад, набуває поширення рідка годівля тварин. Ми можемо їм створити інші умови за різної щільності посадки, тому що на сьогоднішній день також птиця потребує більших, більших за розмірами кліток для утримання, і це все є в тренді сучасних наукових розробок, це є сучасними вимогами Європейського Союзу, саме покращення умов утримання тварин. І ось такі підходи, звичайно, можуть бути напрямком ваших подальших досліджень. Коли ми будемо говорити про проведення науково-дослідницької роботи в тваринництві і ветеринарії, ми, звичайно, маємо говорити, що це е, будуть правильно поставлені експерименти. І е, дуже важливо саме вибрати свій напрямок, саме той, який буде для вас найкращим і який вам буде дійсно цікавим. Зверніть увагу, що за характером досліди, які можуть бути проведені у зоотехнічній науці, у ветеринарії, вони поділяються на дві групи. Це досліди з вивчення про біологічних процесів у сільськогосподарських тварин і досліди з вивчення виробничих процесів у тваринництві. Тобто в такому якраз напрямку ми можемо вивчати і поведінку тварин, і особливості використання різних кормових засобів при утриманні тварин. Можете вивчати, якою є кратність годівлі тварин або птахів, наскільки це впливає на їх подальший рівень продуктивності, яким чином відбуваються процеси розмноження у тварин, якою є плодючість тварин або птахів, як розвиваються ембріони при проведенні інкубації яєць. Тобто це якраз ті напрямки, які на сьогоднішній день дуже цікаві і вони є можливими для виконання. Знову ж таки, якщо це стосується виробничих процесів у тваринництві, це, звичайно, потребує проведення вже науково-господарських досліджень, але все ж таки частково це може бути відтворено і в умовах лабораторії, і в умовах вашого невеличкого експериментального, <clears throat> експериментального класу. Крім того, ваші дослідження саме у напрямку тваринництва і ветеринарної медицини можуть бути спрямовані і на вивчення якісних показників продукції, якими, як, яку ми отримуємо від тварин. Тому що основна мета отримання тварин на сьогодні, звичайно, це отримання високоякісної сировини тваринного походження. І як впливають умови утримання, як впливають умови годівлі, як впливає поведінка тварин на якісні показники продукції, це також може бути предметом ваших досліджень. Зверніть увагу, за призначенням досліди розділяють на декілька е, груп. Зокрема, є наукові досліди. Наукові досліди, вони проводяться в умовах безпосередньо лабораторії. Це досліди, які спрямовані на вивчення фізіології, біохімічних реакцій, які перебігають в організмі тварин і птиці. І, звичайно, вони потребують дуже ретельної підготовки і специфічного лабораторного обладнання.
Друга частина дослідів – це науково-господарські досліди, які можуть бути проведені, знову ж таки, в різних умовах, але саме ці досліди надають можливість простежити вплив різноманітних факторів годівлі, утримання, параметрів мікроклімату на показники відтворення тварин, на показники продуктивності тварин і птиці. І якраз ось такі досліди є найбільшою часткою серед всіх тих інших, які є в тваринництві і ветеринарній медицині. І, звичайно, є частина виробничих дослідів. Вони повторюють певною мірою наукові, науково-господарські досліди, але вони проводяться на значно більшому поголів'ї, і вони мають найбільше значення саме для промисловості. А коли ви проводите дослідження свої невеличкі, наукові, науково-господарські, ви можете обмежитись невеликою кількістю тварин. Може це бути п'ять голів, десять голів, да, з якими ви безпосередньо проводите дослідження, спостерігаєте за ними і певною мірою отримуєте результати. І ось тут саме головне перейти до того, що ви маєте зробити для того, щоб провести правильно своє дослідження. Зверніть увагу, ми маємо говорити про певні етапи проходження досліджень. Звичайно, перший – це підготовчий етап, коли треба вибрати напрям дослідження, вивчити питання, яке вас цікавить, яким воно є, чому виникає це питання, і звідси вибігає, якою є проблема, яку ви хочете рішити. Далі обґрунтування актуальності, тобто ви маєте визначити, чи є те питання, яке ви хочете розглянути, яке ви хочете вивчити, актуальним для сьогодення, актуальним для тваринницької галузі, актуальним для ветеринарної медицини. І вже, відповідно, потім формується тема дослідження, визначається об'єкт і предмет досліджень, чітко встановлюється мета дослідження, відповідно формулюється гіпотеза, тобто те, що ви думаєте, як може бути, тим паче, що може бути декілька гіпотез, ви простежуєте, якими може бути вплив певних факторів на продуктивність тварин або на її стан. І відповідно до мети дослідження, для того, щоб вирішити те питання, яке для вас є нагальним, ви ставите декілька завдань, які будете вирішення, вирішувати в процесі проходження е, свого досліду. Наступний етап – це експериментальний етап. І, звичайно, він проводиться вже після ретельної підготовки. Звичайно, потрібно дуже уважно вивчити літературу, яка стосується того чи іншого питання, для того, щоб підійти до методів дослідження, які на сьогоднішній день є важливими і дозволять вирішити ту чи іншу проблему. Надалі, після детального вивчення літературних джерел, перегляду літератури, яка стосується того самого питання, ви можете вже розробити програму дослідження. Звичайно, в даному випадку ви маєте звертатися до свого керівника, тому що саме керівник, маючи тривалий досвід, маючи багатий досвід, вже дійсно може вам допомогти розробити програму досліджень. Далі вже безпосередньо, згідно цієї програми, ви проводите експеримент. І ось тут є дуже важливим правильний підбір тварин в групі, тому що тварини мають бути подібними за певними ознаками для того, щоб перевірити вплив певного фактору, не враховуючи індивідуальні особливості тієї чи іншої особини. Мають бути обов'язково у вас визначені контрольні і дослідні групи, тому що метод порівняння є одним з найважливіших. Ви маєте порівнювати, яким чином є, проявляються ознаки за впливу певного фактору і в контрольній групі, де цей фактор не простежується. За результатами своїх досліджень ви, звичайно, фіксуєте всі отримані дані, потім аналізуєте їх і за результатами такого аналізу проводите, звичайно, узагальнення результатів. І ось тут важливим є те, що у вас є декілька тварин в кожній групі, для того, щоб провести статистичну обробку матеріалу. Тому що якщо це у вас буде одна тваринка, на якій ви провели якісь дослідження, ми, звичайно, можемо говорити, що такі дані не будуть об'єктивно показувати результат того чи іншого дослідження, але маючи декілька тварин, які певною мірою відреагували на проведення, на вплив того чи іншого фактору, ми, звичайно, ми можемо вже робити аргументовані висновки щодо проведення своїх досліджень. Важливим є обов'язково оцінювання ефективності проведених досліджень, тому що саме це і показує, наскільки правильним був підхід, і, відповідно, ви можете оцінити. Крім того, коли ви проводите таку ефективність, можна розрахувати економічну ефективність проведених досліджень, тому що на сьогоднішній день всі ті наукові дослідження, які проводяться в наукових установах, в наших закладах вищої освіти, вони обов'язково мають мати економічну, економічне підґрунтя, тому що на сьогоднішній день саме економіка значною мірою визначає результативність вашої роботи. За результатами, звичайно, ви маєте сформулювати загальні висновки, де покажете те, що ви отримали, і зробите узагальнення. І ось тут я вас хочу спрямувати на ту нормативну документацію, яка на сьогоднішній день є на сайті Малої академії наук. Є посилання, да, я думаю, що заходячи на цей сайт, ви завжди зможете подивитися, якими є вимоги до дослідницьких робіт. І ви там побачите, які є загальні положення щодо написання, якою має бути структура роботи, тому що обов'язково у вас має бути вступ, де ви показуєте важливість теми, де ви показуєте актуальність вашого дослідження. Далі у вас обов'язково має бути теоретична частина, в якій ви також будете говорити, чому той чи інший напрямок є важливим, якими є дослідження в цьому напрямку, які науковці вивчали і яких результатів вони досягли. І далі ви описуєте вже безпосередньо свою експериментальну частину і висновками закінчуєте свою роботу. Крім того, є, і тут я вас також хочу налаштувати на те, що дуже важливим є правильно оформити ще й цю роботу, ще оформити посилання на літературні джерела, тому що на сьогоднішній день ваша робота з літературними джерелами є дійсно дуже важливою. Тому що ваші колеги, можливо, науковці, журі, яке буде оцінювати вашу роботу, воно завжди буде звертати увагу, як і чи правильно ви використали те чи інше літературне джерело. І також зверніться до цього ресурсу, тому що тут дійсно дуже ретельно розписано, як треба посилатися на те чи інше джерело, щоб це посилання було правильним, його можна було відтворити і ознайомитись з тим, що той чи інший науковець думає з того чи іншого приводу або мав якісь результати. І, можливо, ще декілька слів вам про таке поняття, як академічна доброчесність. На сьогоднішній день це дуже важливе є поняття для всіх науковців, для всіх студентів, які виконують свої наукові роботи, для всіх, хто виконує будь-яку наукову роботу. І на сьогоднішній день нашими державними органами навіть готується закон про академічну доброчесність, оскільки це поняття показує вас як справжнього науковця і вчить вас самому проводити дослідження, коректно посилатися на літературні джерела і самому робити висновки з того, що ви, з того, що ви отримали, і з того, над чим ви працюєте. Також, якщо ви зайдете на цей ресурс, ви можете це побачити. Дякую за увагу.